Вас вітає Луч. Жіноча колекція Chloe Stora, лот номер 13. Chloe Stora – французький бренд, в якому дуже багато характеру. Плать в цих лотах буде мало, але це і не краще, тому що їх можна менше стилізувати, ніж брюки чи сорочки, яких набагато більше в наших лотах. Скрізь натуральні матеріали, а також головне розміри. 42-й – це французький розмір, наш він відповідає Ельці. Далі така футболка, яскраві кольори, це те, що дуже притаманне Хлоя. Шорти. Дуже мало маленьких розмірів, насправді, дуже мало. В більшості все від М-ки і більше. Далі може бути комплектом іде така сорочка та плаття. Також давайте ми подивимося матеріал, адже Хлоя використовує неймовірні матеріали. Ви зараз ближче бачите тканину. Угу. Зараз ми його знайдемо. Так, секунда. В кожній речі відчувається рука дизайнера. Там все зручно, дихає, носиться, сидить, все просто ідеально. Сорочка в насиченому блакитному відтінку, синьому, з квітковим принтом. Дуже класно, насправді, прям максимально приємні матеріали. Ми поки вивішували цей лот, просто закохалися в Chloe Stora. Футболка. Розмір ML також тут. Джинси. Взагалі Chloe Stora почала свою роботу бренд саме з виробництва штанів. І вже лише потім, після того, як штани набрали дуже сильної популярності, вони почали розширювати свій асортимент, і зараз можна зібрати повноцінний образ від бренду. Дивимося склад також. 90% у нас іде віскоза та всього 10% поліестер. Дуже класні, насправді, матеріали, максимально круті. Речі можна класно поєднувати, знову ж таки, брюки. Суть в тому, що Chloe Stora чудово знає всі особливості, всі недоліки і переваги слов'янської фігури, тому всі абсолютно джинси, брюки, штани, все сідає просто ідеально. Така неймовірно блискуча футболка. Далі плаття також вільне, це в нас розмір іде 42. Це на Ельку, на М-ку. Далі дуже класно в зеленому кольорі сорочка, яка також може бути комплектом з таким комбінезоном. Комбінезони також десь по одному є в кожному лоті. Дуже класні. Сорочка вільна. Чоловічі сорочки – це те, про що Chloe Stora. От справді, в них дуже багато такого.
Штани з цікавим принтом. З цими сорочками, з брюками можна робити десятки стилізацій. Костюм в гірчичному кольорі, дуже класний, жакет без рукавів та шорти. Це також у нас іде розмір 40, тобто підійде на М-ку, на L-ку, взагалі спокійно. Дуже цікаві штани. Дуже класна тканина, м'ягесенька, легенька, в 36 розмірі, тобто підійде на М-ку точно. М-ка або така плотна есочка, буде добре. Сорочка, полоска — це взагалі тренд 25-го року, тому от М-ка ідеально підійде. Далі, звичайна така модель штанішок, базові, невеликий розмір, S, М. Сукня на бретелях, легесенька максимально. Розмір 38, емочка. Переходимо далі. У нас там буде зараз костюмчик. І ще раз нагадую, бренд абсолютно не маломірить, навіть більше мірить. Дуже класний такий колір охри. Також зараз такі вкорочені тренчі, це також дуже в тренді, весь Pinterest в них. Хто переглядає часто всі ці новинки, то точно знає. Такі брюки. Класні також. Розмір тут іде французький.
42L.
42 елічка буде. Дуже мало маленьких розмірів, в більшості все йде від М. Спокійно навіть М підійде на L розмір. Джинсова така сорочка. Далі дуже класні штани. Цей принт, ми дивилися ціну рітейлу, мені здається, вони були близько 3000 коштували. 40-й розмір, підійде на М, на L розмір, дуже класно. 40-й французький. Ще раз кажу, всі розміри на одязі будуть французькі. Джинси такі варені, дуже класний. 44-й розмір, це буде в нас Елька. Кофта з геометрією. Цікавий дизайн, дуже класно виглядає. І знову ж таки матеріали М-ка. І така вільна сукня підійде на LXL.
Дуже вона легесенька, зараз також скажемо вам склад. 100% котон. Якість просто преміум денім, дуже класно. Також в лоті аксесуари, ремені. Вони тут не просто для декору, а також шкарпетки. Це справжні стилістичні інструменти. Носочки дуже класні, цікаві, в стилі Chloe Stora максимально класні розміри, а ремені це взагалі супер. Можна підперезати собі жакет, додати до джинсів, застилізувати сукню і вуаля, це вже інший образ. І ми точно знаємо, що ваші клієнти це оцінять. Дуже класні ремені. Гарно тягнуться, будуть на всі розміри. В лоті номер 13, який ми тільки що дивилися, 30 одиниць. Вся інформація, всі деталі будуть в описі. Звертайтеся до менеджерів за номером телефону.